Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Привіт.
Зараз ми приїхали в Сарни, якраз підходимо до базару. На базарі продає моя сестра, то зараз провідаємо. Та й взагалі вирішили прошвернутися, та взагалі побачимо, що там на базарі зараз продають, і то ми так рідко виїжджаємо.
Сьогодні вирішили прошвирнутися так трохи. Що там думаєш, щось там нове буде?
Що? Ну, не знаю.
Те, що завжди. Хлопці піцу замовили, треба.
Ну, хлопці попросили піцу, то будемо йти додому, то й купимо. Добрий день. Це моя сестра рідня. Похожі.
Похоже.
А ми в Сарнах. А, <laughs> то Колін друг. Щось мало людей сьогодні чи нормально?
Нормально, що будемо сьогодні вибирати?
Вибирать. Що ми не думали, <laughs> що нам вибирати.
Для хлопців.
Для хлопців. Їм треба було б і взяти футболочки. На літо таке, таке щось свіженьке.
Для Ярослава з Кирилом. А, а футболку яку, подожди, дай я зорієнтую, що є. Він такий оверсайз любить, да?
Давай. Зараз щось виберемо хлопцям, якраз їх канікули, то можуть по три комплекти в стиралку. Треба їм таке нам темніше.
Ярославу.
Да, щоб гулять, і на вулицю було їм зручно. Що, Коля? Я думаю, що Ярославу понравиться.
Ну да, якщо ні, то
Він такий короткий.
А якщо щось такого?
Футболку Ярику таку.
Угу. Біленьку. Або темні є, да?
А ти меншу дасиш. Бо тут метр сімдесят шість, а таку метр п'ятдесят. Ну все, вибрали і для себе, і для хлопців. Думаємо, що їм сподобається. Ну, це Кирилу сто сорок. І це також. Всі вони гарні. Так, давай зараз розрахуємося, щоб не, не забутися. Йдемо туди?
Ні, можна тут.
Ти порахуєш? Давай. Вже ми їдемо додому. У нас по дорозі є таке місце, називається Тріщава. Зараз заїдемо.
давно вже не були, да.
Давно вже не були. Там таке гарне місце, якось ми з дітьми заїжджали, то їм так цікаво. Там є і струмочок, і, і Божа мати. Це поворот.
Так. Якось тут було раніше цей надпись
Ну.
на дорогу, і то я думаю, що вже не, не туди ми їдемо. Місце відпочинку Тріщава. І раніше не було такого. Таке гарне зробили. Тут аж прохладно.
Угу.
А тут в Сарнах таке сонце, в городі дуже жарко, а тут уже холодок.
Непривичні ми, ми сіль...
Непривичні <laughs> сільські люди.
сільські люди. Так.
Ми як поїдемо, то не втомимося, правда?
Ну.
І, і кожного разу думаємо на трошки. Раз, два і додому. Приїжджаємо до, додому, вже здається, що вже хто за скільки роботи переробили, якось так ми втомимося по дорозі. Люди є, теж заїхали, машина стоїть. Ой, як гарно. А зараз йдемо вниз. Тут є і джерело, і така капличка.
Тут, знаєш, такий холодок аж таке враження кондиціонер робить.
Тут так гарно, в лісі, свіжо.
Прохладно, ну.
Здається, так близько, але дуже рідко ми сюди заїжджаємо. Пташки співають. Тут така вода чиста, хоча збоку й озеро з такою раскою, що у нас біля полів.
Канава.
Ну, канава, да.
Бач, там де глибоко на пеньки видно дно.
Да. Тут, де глибоко, то аж піньки так, так, ну, вода чиста, така прозора, гарна. Ото хлопці, як побачать у відео, що ми тут були, ото розсердяться на нас. Мабуть, будуть тато просити, щоб взяв би їх. Ну, тут близько так, то, можливо, коли б мусиш привезти.
Якщо чисто сюди, то можна приїхати. Сарни тут трохи закачує.
Ну, якщо, да, чисто сюди, то тут близько.
А так нас недалеко.
Як у Сарни, то вони дуже втомлюються, то ми їх так не беремо.
Ну все, їдемо, <laughs> пройшлись, так гарно свіжо подихали, бо зараз, зараз поїдемо до сіна вернуть.
Та я так поїду з грибу і все.
Ну, спочатку повернеш чи зразу будеш гребти?
Я більш всього, що буду зразу його згрібати.
Та сьогодні згребемо, якщо все добре, а завтра стюкуємо, будемо самі возити, чи, можливо, кого?
Ну да. Удвох.
Удвох. <laughs> Щось ми тут самі, треба вже їхати.
Не знаємо історії, як воно появилось тут. Ну, капличку як побудували. Хто знає. Можливо, раніше джерело било чи як.
Ну, то це, це будуть старші люди знати.
Ну. Боже мати.
Божа мати, так гарно, тут чисто. Зелене все.
Зараз ми приїхали на сіно гребем. Тут, де попередньому відео, відео ми косили. Тут у нас гектар в одному місці, то так є де розгулятися. Міша заодно приїде, стюкує, то так глянемо, скільки буде тюків, щоб знати, яку тару брати, чи тільки воза, якщо, якщо штук сто так приблизно, можливо десять туди-сюди, то ще вмістимо. А якщо буде більше, то, то будемо прицепчика і воза брати. А можливо два рази возом приїдемо. На, на, на віз так добре грузить, невисоко. Я його скосив перед святом. Знаєте, цього року якось трохи синоптик так не дуже вгадує погоду, бо зазвичай так, такий більш-менш орієнтир можна глянути, чи буде дощ, чи не буде. А показували, що дощу не буде, то... а дощ помочив його. Воно зверху таке біле стало, ну, а знизу, коли вже згрібаю, то ще зеленувате. То нічого, нічого, бички будуть їсти. Отаке сінце гарно висохло, все добре. Я його тільки скосив, тоді раз граблями зразу ці вилки порозкидав. І так багато, не багато, а більш взагалі до його не приїжджали. Немає нам часу, щоб так нянчитися, щоб перевертати його по пару разів. Треба підбирати погоду, стараємося. Та й раз повернули, згребли, стюкували, загрузили і все. Нам писали по попередньому відео, операція сіно називається. То така операція затяжна. Зараз тут, там ще в одному місці пів гектара скосив. Також зараз погоду передають, то, то можливо навіть, ну, сьогодні зранку скосив, то можливо навіть завтра і стюкуємо його. Воно таке не дуже густе, трошки слабше, як тут. То будемо дивитися, бичачки хочуть їсти.
Отак, грабельками погрибуємо то годі. На море не їздимо, то будемо на сіні загорати. То ми зараз глянемо, а тоді ближче до вечора вже сон, сонце зайде, і прийдемо, заберемо, щоб так було б трохи прохладніше. Бо кондиціонера в тракторі немає, також тут <laughs> такий кабріолет. Ну, а часом, коли так небагато їздиш, то ще якби без кабіни літом і непогано, нормально. А коли вже більше, то, то ввечері як мивається, то, то лице шипить від загару. По тракторцю вже сімдесят мотогодин, то працюємо вже, вже йому можна трошки навантажувати побільше, але, <clears throat> але з граблями то йому <clears throat> навантаження немає. Це на третій передачі кошу, не кошу, а гребу. Отакі. У нас вже вдома є трошки більше ста тюків, ми ще привозили насипом багато. Там є пару відео, що ми привозили, а ще без відео возили. Ну і тут, можливо, якісь сто буде, то, то будемо дивитися. Силос треба обов'язково ложити. Їздили на кукурудзу, глянули, то така кукурудзка непогана. Якщо все добре вдасться нам, то положити, то ну, так розраховуємо на його.
Бо дощі йдуть, добре.
Ну так, зараз дощі, тепло, рай для кукурузи. Добре, будемо, бо зараз Міша насвариться, що бо я казав, що вже майже грибу. Будемо гребти, стюкувати, а тоді заберемо. Сідай, Лесь, провезу трошки. Зараз на, на другій передачі буду, бо щоб швидко не їхати з Лесем. Мабуть, зараз зроблю тут два валки, щоб було. Бачу, великий трошки вийде. Не дуже добре тюкопресом підбирати, коли він такий великий. Можливо, один тільки знизу трошки більше зверху слабше сіно. А це, бачите, по сусідству люди, мабуть, провітрюють, чи, можливо, не було техніки чим забрати. Так позложували. Можливо, сируватим трошки тюкували. Тут зараз біля краю зроблю поперечку таку, щоб було б добре тюкопресом розвертатися.
Ось так. Як по навігаторі печу.
Трошки не успіли згребти.
Вже Коля догріб, якраз уже зараз останній рядок.
Знаєш, що бачу, що наша скарбничка нормально додається.
Яка? Навишка? А, <laughs> багато тюків. В одному рядку я нарахувала двадцять чотири чи двадцять п'ять, а в нас їх п'ять.
Шикарно. Пару таких ділянок і можна.
Пару таких ділянок, де можна все закруглятися, правда?
Ну.
Ну так, подивіться, Коля, багато.
Мабуть, мабуть, наш возик не влізе. Наш возик. Зараз глянемо, яка буде, скільки штук.
Ну, якщо п'ять рядків і навіть і по двадцять, то вже сто. А я нарахувала двадцять чотири чи двадцять п'ять, ну так, ну, далеко.
Зараз Мішу, Мішу попросимо, попросимо, хай по дорозі пару штук завезе.
Пару штук.
Ну що?
<laughs> А скільки ж туди вміститься?
Одного.
Один всередині.
Я бачив, мотоциклом навіть возили, то пару штук тобі теж вкинемо.
<laughs> На мотоцикл?
Да.
Угу.
Чого?
Хіба ззаду прив'яжеш? <laughs> Одного. Так швидко, знаєш, в одну сторону, що тут такі довгі рядки.
Ну, добре, що поле таке велике.
Добре, що, що така велика ділянка. Це у нас така і ділянка саме більша, яку ми прибирали, чи сіно, чи солому.
Бо то, бо то треба буде понастроювати так, щоб, щоб у нас все було б таке. А то у нас там п'ять, там десять.
Щоб, щоб у таких нормальних місцях.
Ну, щоб більше були.
А то воно їздимо п'ять, десять.
А потім знов, знов появилось, там хтось дав.
Ну,
Треба буде якось залужити пару паїв і все.
така гарна сьогодні погода. Так нам, як ти казав, ми не возились з цим сіном.
Ну.
Так гарно воно висохло, навіть і дощ намочив, то нічого. Де густіше, то таке трошки воно сировате, а вже воно підсохло, поки ти повернув.
Ні, воно гарне, ну. Там трохи йде знизу від землі.
Вже воно й висохло, поки ти в ту сторону проїхав.
Ну. Як у мультику «Ну погоді», там також тюкував все підряд. Але знаєте, добре, я бачу тут так нам нормально на вишка додавиться сіна багато. Більше ста тюків буде. Це чудово.
Щ. О. Можна працювати на, на таких полях, да? Як ти, Мішаня, скаже?
На любих можна.
Та ні, то тут подивись, що. Глянь, на що там. Воно тебе на два множить.
сто шість.
сто шість. Чудово. На зошит розрахуємося. Чуєш, слідущі будуть е, наборка там через дамбу їхати. Ніни Никонівни, може, там Букові. Геть під Степанським воно, так якби. Ну, понад трубою, на сторону.
Примерно знаю. Коло груші.
Да, коло груші. І одного тюка вкрав Мішаня. Нічого, сто шість, сто шість тюків виходить у нас. То я думаю, одним возом заберемо. Там сорок п'ять, ви бачили, так воно було три ряди. А тут було сто шість. Можливо, буде такий рекорд. Бо, знаєте, якось не дуже хочу, щоб чіплять прицепа такого паровозика робити. Бо це треба до батьків по прицепа їхати, поперечку до трактора, там вона ще в мене така саморобна, там трошки такі нюанси, що не хочеться її часто чіплять, тому що можна клопот наробити. Ну так, сто шість тюків. Вже хоч щось, така скарбничка наша поповниться. Такі кубики-рубики. Добре, їдемо зараз до хати, робимо таку п'яти, п'ятихвилинку ми перепочинемо, а тоді вже ближче до вечора приїдемо.
Аж з тої сторони густіше тюків. Тут трошки, мабуть, рідше було, да?
Ну тут, тут гор, там долина.
Ну.
А першого валка я зробив такого грубшого, то взагалі там почали вискакувати, чи що один на одного спирались.
Я ж одного рядка порахувала, ти думаю, ми точно ж не заберемо.
Ну-ну.
Але сто шість то нормально.
І глянемо, одним возом будемо їхати, а якщо ні, то на крайній випадок, то приїдемо ще раз візьмемо. Бо прицеп починає грузити, вже майже по груди, і там квадратика він, по-моєму, два на три чи що, той прицеп. О! Добре, все, поїхали. Чи що, Лесь, чи ще будемо працювати?
Тож зараз поїдемо, поміняємо інструменти, будемо працювати.
Замінимо, о, щось так опустилося, розтяжка розкрутилася. О, гребельки можна загубити.
А що щось одійшло, да?
Ну да, там. Тут така дрібничка.
Трохи малий бардачок, бачу, на, на ключі треба буде зробити десь. Можливо, як, як і на тому тракторі. Спереду зроблю на противаги. Бо така привичка, треба, щоб, щоб було все потроху. Ну.
Перший я за тобою.
Давай, хто перший до хати. Зараз вже будемо грузити тюки. Якось планували, коли тюкували, думаємо, вечором трохи пізніше приїдемо. А коли були вдома, взяла така нетерплячка, думаємо, поїдемо, заберемо, бо ще ж багато роботи, щоб поки ми загрузимо, поки зв'яжемо. Взяв стяжку з собою в руку, гляну, як там їх, щоб пощеплювати, того що, ну, хура, якщо всі лізуть, така буде немаленька, то будемо приступати. Леся за кермо поки що, а тоді побачимо. А тоді поміняємося.
Знаємо наоборот, я перша.
Поки, поки сил багато.
Ну і поки віз пустий.
Ми і так не збираємо, щоб там була декілька штучок в одному місці. Леся під'їжджає, я ржу так, воно якось мені здається краще, не треба їх по декілька разів носити. О, добре, ці трохи легші, то. Бо часом, коли сирувато таке сіно, як того року тюкували ми, якось постійно так виходило, що перед дощем не то оставлять його, не то тюкувати. То сирі тягать так собі. Такої. Треба гарно зложувати. Зараз вже більшу половину загрузили, але бачу, що, мабуть, не влізуть. Ще трохи багатовато. Розрівняю їх. Так, знаєте, тепло, непогано грузить. Ще треба наверх. Пару поверхів, ще, мабуть, не буду завершувати. Ще разок зроблю отак його. Отаку невеличку прив'язочку. Так.
Сьогодні їх заберемо, а вже вдома розгружати не будемо. Вони переночують, завтра зранку приступимо. Ось так. Тіс. Мабуть, два буде рази, ну. Бо воно не хочеться перекидатися з ними, щоб переложувати по декілька разів. О. О. Поїхали. Далі. Ну от і все. Загрузили ми сто шість тюків. Ви знаєте, сьогодні рекорд, а завтра норма буде. Отака хурка вийшла. Ну, ззаді то гарно, так я трохи потрохи його завершував, а спереді трохи там уже почав халтурити. Тепер зараз попробую як, якось його стяти так, щоб було б нормально, щоб заїхати ще, бо загрузити то півбіди. Аж хотілося б, щоб тільки раз його грузити. А ні, це, мабуть, з тої сторони. Спереду. Отакий кубик Рубік, непоганий возик вийшов. О, тут, тут ще не вистачає. Зараз зашнуруємо гарненько його. Так. І по дорозі, по дорозі буду підтягувати трохи його.
Це буде по дорозі буде підтягувати, щоб було так тісніше. Така велика хура, коли я під'їжджала, то мені було страшно дивитися в дзеркало, коли як я під'їжджала. І повертати голову назад, а як же ж я їхати ще по селі? Тут у нас ще така дорога не дуже рівна, отам, ну, там, де канава.
Якби трохи ближче, то два рази приїхали.
Якби трошки ближче, то приїхали б два рази. Ну, ми щось так і не думали, що зараз воно вміститься. Але потім, коли вже почали збирати, то так остався один рядочок, то вже там не було за чим їхати. То так Коля старався його тут розложити.
Пробуємо.
Пробуємо з Богом, щоб все добре нам вийшло заїхати додому. А то я казав, Коля нагрузить, то нагрузив. А щоб ще добре все вийшло заїхати у двір. Коля буде їхати помаленьку. Коля, я буду ззаду їхати, дивіться, щоб не... не да.
Так, це воно.
Ну там, де така по лузі дорога, то буду ззаду дивитися, щоб все добре їхала.
Їде Коля більш по лів-, по лівій стороні, щоб так не з'їжджало вправо. Вже ми доїхали додому.
Більш таких фур не грузив.
Коля сказав, більш такої фури грузить не буде, щоб зараз забирати. Я теж так казала. А то я ззаду їхала, здається, така ямочка маленька.
І борт лопнув. Не, не борт, а там цвяхи повитягували.
А щось лопнуло. Отак ззаду зв'язали, бо йшла на бік. Вона й зараз так на сторону, але вже коло, коло хати то вже нічого. Розгрузимо завтра, отак воно й переночує, можливо, хто корову прижене, щоб так у дворі не мішало. А завтра вже зранку розгрузимо.
Щоб нікого не придушило, бо.
Коб ще нікого не придушило. Може, давай ближче до хати доїде, підійдеш, ні?
Ні, все-таки може заїду трошки у двір.
Може, заїде Коля все-таки в двір, а то ще, щоб часом не покотились на низ. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!